Доброго дня! Звати мене Юлія, я з Дніпропетровщини. Нарешті я закінчила іще один набір, який називається Леді Шато. Сьогодні в нас шосте березня, і я е, майже декілька хвилин тому зробила останній бекстіч на цьому сюжеті. Почала я його вишивати, за моєю пам'яттю, з дванадцятого січня двадцять п'ятого року, цього ж року поточного, і закінчила шостого березня. За календарем це майже два місяці, але а, десь неділі, май-, днів десять-чотирнадцять я витрачала на вишивку бісером сорочки для моєї доньки, і десь, мабуть, тиждень, а, так, по одному дню, коли в мене не було часу на вишивку. До чого я це все кажу? Якщо кожного дня вишивати саме цей набір, його можна вишити, а, без мороки за півтора місяці, тобто за п'ять-шість тижнів. У мене це вийшло майже календарних два місяці. Вишивається він дуже легко, вишивається він на чотирнадцятому каунті. Мені здається, якщо, ем, в пошуковому, ну, в пошуку в Гуглі забити набір Lady Chateau Dimensions, випаде сотні відео. відео. У мене таке враження, що його не вишивала рукодільниця, та, яка не ледача. Його майже всі вишивали. Мені подобається дуже цей сюжет, придбала я його майже півтора роки тому. І ось нарешті я його, ну, підійшов його час для вишивки. А, що я ще можу сказати? Я, як завжди, як завжди, я починаю свою роботу, відміряю середину канви, е, зробила розмітку, бо все ж таки такий немаленький розмір цієї роботи. А, виробник нам заявляє, розмір готової роботи повинен бути сорок п'ять на сім з половиною сантиметрів та тридцять, майже тридцять один сантиметр. Але, але, що я для себе виявила? Чому я зараз знімаю саме, ну, саме зараз? Ви бачите, я розми-, зробила розмітку, я все повишивала, я зробила останні стібки, і для себе мені дуже було цікаво, які розміри будуть в мене до прання і які розміри готової роботи будуть після прання. Що я для себе виявила? Виявила я наступне.
Якщо я заміряю розмір готової роботи, в мене зараз майже сорок п'ять сантиметрів, а виробник заявляє сорок п'ять і сім, тому я заміряю з усіх боків. І він заявляє, що іще один розмір, це розмір в нас буде тридцять чотири, ну, десь воно так, майже тридцять один сантиметр. Я планую обов'язково попрати цю роботу і показати, яка, які ж будуть розміри після прання. Мені завжди дуже цікаво, що б я не вишивала. Це равномірка, це аїда, там шістнадцятий каунт, вісімнадцятий, чотирнадцятий, це не важливо. Мені дуже цікаво, як змінюється розмір готової роботи після прання. Ми ж розуміємо, що канва, вона підсідає. А коли я вишивала, наприклад, свій Dimensions на зимову тематику щодо, а, хвилиночку, щодо зимового сюжету, там прогулянка до міста, там була вісімнадцята канва, в мене, в мене розмір готової роботи після прання а, зменшився з одного боку по горизонталі на півтора сантиметри, у висоту по вертикалі зменшився майже на сантиметр. Тож, тобто дуже сильно підсіла канва. Це був вісімнадцятий каунт. Зараз в цієї роботи я використала саме цю канву, яка була в наборі, це чотирнадцятий каунт. Тому коли я поперу її, я обов'язково вам покажу, які розміри.
Нарешті я вже цю роботу попрала. Вся розмітка в мене відійшла. Що я можу сказати? Розміточка відходила в мене десь протягом години. Сліди, слідів я не побачила, щоб вони потім залишились. Я попрасувала і оце вам показую, як вона вже виглядає у готовому вигляді. Сказати, як то дівчата кажуть, що я задоволена, це нічого не сказати, я у захваті. Коли ниточка намокли, вони були такими яскравими, такими красивими, я вам не можу передати, які це насичені кольори. Так, повертаємося. Що я вам хотіла показати? Хотіла я вам показати наступне. А, саме, скільки в мене залишилось ниточок. Я вважаю, що це така важлива інформація, бо хтось з дівчат збирає ниточки на якісь інші раритетні набори. А я цього не роблю, скажу вам чесно. Я цього не роблю, в мене немає на це часу, бо в мене вишивка – це хобі, в мене нема часу підбирати ниточки, все, тому мені, звісно, легше купити набор, де це все вже укомплектоване, все є, і потім отримувати лише задоволення. Щодо залишків. Залишки в мене ось такі залишились. В процесі вишивки я використовувала цифровий метод, він мені дуже зручний. Це я прийняла такий, такий досвід у інших дівчаток, тому ниточок тут залишилось дійсно достатньо. Ні, на другий відшив не хватить, але, скажімо так, хто колекціонує залишки ниточок муліне, хто хоче підібрати, я вважаю, що це буде більш ніж достатньо. І оце ще така коса, вона тут у мене з чотирьох видів ниточок, це саме зелений колір. Так, вони позалишалися теж в достатньому такої кількості. Вишиваю я дуже економно. Ну, це не з того, що я хочу десь щось зекономити, щоб більше залишків було. Ні. Ну, просто сама по собі отак люблю до кінця ниточку вишивати. Якщо там, не дай Бог, вона чи обірветься і ще щось, я беру іншу, це не проблема. Тому е, залишків тут більш ніж, ніж достатньо, я так вважаю. Зав'язувала я їх теж косами, вони тоді не плутаються, це дійсно дуже зручно, дуже класно. Користуйся, користуйтеся таким способом. Я тепер теж це раджу.
Поки я монтувала відео, поки я вам щось показувала, розказувала, дистанційно також замовила рамочку. Рамку зас-, е, замовила зі склом антиблік. Вважаю, що рям-, рамка, на мій погляд, на мій смак, вона сюди пасує. Вона така темно-зеленого кольору, під мрамор, така, знаєте, з виглядом чогось стар-, старого такого. Ну, до цього сюжету, вважаю, дуже підходить і займає своє законне місце. На даний час планую, нехай вона поки тут повисить. Потім я перевішу її в інше місто, коли вишию до неї картину партнер, це листоноша, а, і ще якусь, мабуть. Да, з-, вишию обов'язково, але вже в наступному році. І планую їх, е, оформити саме в такі рамочки, щоб вони виглядали, вигля-, виглядали однаково. Ну, мені дуже подобається, дуже.
Оце сьогодні зранку проснулася, вона висить, я дивлюсь на неї, і здалека вона виглядає, мов намальована. Тому буду дуже вдячна вам, якщо ви мені поставите лайк цьому відео, підпишетесь на мій канал, для мене це дуже важливо. Я буду знати, що є люди, яким приємно дивитись мої відео. Бережіть себе, все буде Україна!